Сьогодні сталося те, що я ніколи не очікував, що побачу в Україні. Людей витягують з автобуса, громадян України витягують з бусика і луплять по голові, просто кидають одне на одного. Таке відчуття, що це не громадяни, і таке відчуття, що це навіть не тварини, бо навіть з тваринами так себе не поводять. Таке відчуття, що витягують просто тушки, тушки тварин і скидують. Ще і дозволяють собі бити людей по голові зверху, топтатися по них, тягнути їх. Знаєте чому? А тому, що їх вже назвали ухилянтами, і що вони нібито намагались виїхати до Румунії. Про це повідомив журналіст Віталій Глагола. Не знаю, хто це, і знати не хочу. В себе в телеграм-каналі він написав: «Консерва з ухилянтів. Поблизу україно-румунського кордону затримали «Мерседес», якому перевозили 34 ухилянти. Кожен заплатив нібито 10 тисяч євро, загалом 340 тисяч. Затримали організатора водія автобуса». Ну, давайте так, по-перше, суда не було, слідства не було. На якій підставі людина, яка вважає себе журналістом демократичної країни, одразу навішала ярлики на людей? Що це таке за консерва з ухилянтів? Це коли у тебе є бронь, у тебе є можливість не бути на передовій, ти можеш інших людей називати консервами з ухилянтів? Хто взагалі дав право громадян України обзивати якимись словами? Коли ми докотилися до того, що ми стали гіршими тих взірців Радянського Союзу, які так критикують ці ж самі громадяни, оці ж самі журналісти, які чомусь, на мою точку зору, перетворились вже просто на служителів чогось, але тільки не свободи слова, не демократії, не цінностей людського життя. Вам захотілося пограти в долю? Вам захотілося пограти в честь, справедливість? Так, будь ласка, ТЦК чекає, передова чекає. Якщо вам так захотілося показати вашу честь і гідність, побити людей. Ви що? З вами що? Хто вам дав право це робити? Чому деякі громадяни України вирішили, що вони вищі, що вони більші патріоти, що вони більше люблять країну? Хто? Хто вам дозволив бити людей? На якій підставі? Вони не чинять спротив. Вони взагалі ніяк не реагують. Їх просто витягують з бусика і швиряють на землю, як якийсь непотріб. Ці люди намагались виїхати? Не виключаю. Будь ласка, зупинили, затримали, виписали відповідні документи.
Посадили в СІЗО, якщо в цьому є потреба, передали справу до суду. А далі кожен із них захоче, найме адвоката. І далі вже буде доводити в суді свою винуватість або невинуватість. Я такого ще не бачив. І я з страхом усвідомлюю те, в що може перетворитись Україна, моя країна, якщо ми далі продовжимо ось так ставитись до громадян. Якщо ми ось так продовжимо відноситись до таких же, як ми. А потім ми дивуємось тому, що було в 32-му, 33-му році. Моя бабуся розповідала, що часто свої ж викидали залишки їжі у таких же, як вони. Свої ж здавали, де прикопане зерно і де схований мішечок якоїсь крупи. Свої ж інколи здавали. Це абсолютне неподобство. Це те, що колись було в 37-му році, коли відкрились архіви і виявилося, що українці самі на себе, на своїх же співгромадян, понаписували купу доносів. Я не знаю, як це коментувати. Я не знаю, як взагалі з таким можна далі продовжувати жити, коли громадяни України самі своїх же громадян України не вважають за людей. Чому і коли стався ось цей зсув, коли ми почали перетворюватись на свого ворога? Я неодноразово говорив про те, що найбільша небезпека країни – це вийти з війни в тому стані, в якому перебуває наш ворог. Який сенс тоді воювати? Який сенс тоді говорити про європейські цінності, про Європейський Союз, про європейські демократії, якщо ми можемо витягнути людей з бусика, бити по голові, а потім журналісти прибігають і вішають на людей ярлики? Це реально журналісти? Це реально преса? Ви зараз жартуєте? Що проблемніше? Проблема в тому, що якраз люди, які витягують, б'ють, люди, які роблять із себе великих патріотів, люди, які розповідають громадянам України, як куди їм піти і як жити, якраз ці люди дуже гарно упаковані. У них є все, у них є статки, у них є влада, у них є підтримка служб відповідних. Але самі вони не на передовій і туди не хочуть. Самі вони повивозили давно всіх своїх дружин, котів, собачок, бабушок, дідушок, майно.
Або продали, або законсервували, статки перевезли, банківські рахунки оформили. Невже у вас немає совісті? Невже у вас немає честі? Невже у вас немає каплі співчуття до тих хлопців, там і молоді хлопці, і не дуже. Я дивлюсь, там і дівчата нібито є. Невже у вас немає хоч каплі совісті, хоч каплі співчуття до таких же людей, які не хочуть вмирати, які хочуть жити, які голосували останній раз за мир, за обіцянку миру? А тепер ви з них робите кого? Ворогів? Ворогів чого? Ворогів отаких журналістів, які настільки героїчно пишуть дописи про те, яка там консерва з ухилянтів? Я не вважаю, що це правильно. Я, як громадянин України, як доктор наук, я не вважаю, що це правильно. Я не вважаю, що таким способом ми наближаємося до Європи, до Європейського Союзу, до європейських цінностей. Я думаю, що ми наближаємось семимильними кроками в іншу сторону. Я вкрай сподіваюся, що президент України, який повернеться з Туреччини, відреагує, а можливо і з Туреччини відреагує на оце неподобство, на мою точку зору, яке творять з громадянами України. Навіть якщо вони винні, хоча вина їх не доведена, навіть якщо вони скоїли порушення, навіть якщо вони мали намір скоїти порушення, то є суд, є слідство, є штраф, є, можливо, строк, але я не бачу там на строк. Я бачу на штраф. За що бити людей по голові? За що? Це чиїсь діти. От ті, хто робили це, ви б хотіли, щоб ваших дітей били по голові? А своїх дітей де ви діли? Вони у вас під броню? Вони у вас поховані по де? Вчаться, напевно, да, там десь. Студенти 35-літні, да? Чи вже виїхали? Законно? Не в бусику на 34 особи, не консерви, ні. Просто виїхали в комфортному мерседесі, да? З документами відповідними, через систему шлях, чи з дипломатичними паспортами, чи взагалі з паспортами інших країн, у вас і таке є.
А звичайних громадян можна лупити по голові? Бо кожен із них не президент і немає кому вступитися за цих людей. Немає в них волохатих лап. Тому вони їдуть як консерви, як ви написали. А ті, у кого є волохаті лапи, ті їдуть також. Але на них, на тих людей, ви свій рот не відкриваєте. І консервами їх не називаєте. Служите, да? Служите. Служіть народу України. Народу. Це соромно. Це небезпечно. Це тривожно. Оце те, що я сьогодні побачив. Зі святом. Підписуйтесь, якщо ви поділяєте моє відношення до громадян України, які мають права, які мають обов'язки. Але в першу чергу громадяни мають права. І ніхто не має права порушувати права, які записані не тільки в Конституції, якщо вам вже начхать на неї, а й записані в загальних міжнародних документах, зокрема в Конвенції з прав людини. То хоча б з цим ознайомтесь і не перетворюйтесь на звірів. Підписуйтесь.